Личаківський цвинтар у Львові – один з найдавніших в Європі. Він відомий завдяки своїй історії, похованнями відомих особистостей, пам'ятниками на території. Некрополь з грецької мови перекладається як місто мертвих. І найвідоміший львівський цвинтар – це величезний масив поховань площею понад сорок гектарів. Праворуч від центральної брами розміщується поле почесних поховань, яке займає частину поля номер шістдесят сім. Тут поховані Герої Небесної Сотні та генерал-майор Сергій Кульчицький, учасник АТО. Сакральний ландшафт поділений на сектори, а між віковими деревами створені алеї. Перші поховання датуються тисяча сімсот вісімдесят шостим роком і на сьогодні налічується триста тисяч могил і більше ніж дві тисячі гробівців. Два з половиною десятиріччя тут ховають представників культурної, наукової, адміністративної сфери міста і Галичини. Імена і справи похованих оживають у скульптурних образах. Найкращі майстри в камені виконали траурні барельєфи, статуї, надгробні споруди, а написи на усипальницях зроблені українською, польською, вірменською, німецькою, латинською мовами. Сімейні склепи, старовинні каплиці – це справжні пам'ятки архітектури та мистецтва. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Личаківський цвинтар отримав статус історико-культурного заповідника. Щорічно Божу нивку на Личакові відвідують тисячі туристів з усіх регіонів. Оглянути естетику останнього притулку відомих людей і прогулятися в тиші та спокою можна самостійно або з гідами, які пропонують різнопланові екскурсійні маршрути з різноманітною тематикою.
Справляло особливого інтересу. В тисяча вісімсот тридцять сьомому вони видали в Угорщині альманах «Русалка Дністрова». Тут зразу наперед кажу, не потрібно перебільшувати взагалі вплив «Русалки Дністрової». Ну да, маленький, тоненький збірник етнографічного матеріалу.
Найвідомішими є поховання Івана Франка, композитора і диригента Станіслава Людкевича, композитора і педагога Анатолія Кос-Анатольського, зачинателя української літератури Маркіяна Шашкевича, всесвітньо відомої співачки Соломії Крушельницької, естрадного виконавця українських хітів Володимира Івасюка, композитора і музикознавця Мирослава Скорика, композитора і диригента Миколи Колесси, композитора і піаніста Василя Барвінського. Пам'ятник історику Івану Крип'якевичу, а це пам'ятник Ірині Вільде, Ігоря Білозіра, композитора і виконавця. Поховання тисяча дев'ятсот десятого року. Камінський, директор сцени польської, Бовець, поховання тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий, тисяча вісімсот сімдесят четвертий, родинний гробовець, поховання тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий з барельєфом, тисяча вісімсот шістдесят восьмий, здається, теж тисяча вісімсот п'ятдесят, незрозуміло який рік. Кам'яні пам'ятники з такими барельєфами, тисяча вісімсот дев'яносто шостий, і цвинтарна каплиця, родинний склеп з барельєфами янголів, надгробки і скульптури без написів, тільки свідчать смуток, траур. Написів майже не залишилось, стерлися. Стела з родинним гербом. Поховання тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Це скульптурна група поховання тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Така скульптура поховання тисяча вісімсот п'ятнадцятого року з родинним гербом. Тут дати стоять тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік. Кам'яні надгробки. тисяча вісімсот двадцять перший рік. Надгробок у вигляді готичного замку, своди якого тягнуться до неба. Цей надгробок охороняють леви. Поховання тисяча вісімсот двадцять другого року.
А цю каплицю прикрашає на даху скульптура з косою в руках. тисяча вісімсот сімдесят шостого року поховання. Таке скульптурне зображення. Це на початку цвинтаря, перше поле. В готичному стилі виконаний пам'ятник, алеї. Тут гробниці, родинні гробниці, виконані з каменю. Пам'ятники виконані з граніту, з мармуру, з білого мармуру. А кладовище прибирається. Зараз очути, газони стрижуть. В общем, кладовище доглянуте. Поховані науковці, член-кореспондент, академіки, художники, композитори, музиканти. Цей пам'ятник виконаний у вигляді піраміди. У південно-східній частині цвинтаря розташований новітній меморіал, де поховані учасники російсько-української війни. Тут похований всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери Василь Сліпак, який загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Люди приходять з квітами і лампадками віддати шану захисникам України, залишають прапори та вервички.
В східній частині Личакова розташований військовий меморіал «Львівські орлята», військове поховання у Львові, складова частина Личаківського кладовища, на якому поховані польські військові, полеглі в ході польсько-української війни. Місця спочинку засвідчують, як зберігається історія й імена тих, хто створював історію села чи міста, краю і держави. І не дивно, що некрополі є об'єктами екскурсійного показу. Брама в готичному стилі.